Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго вечора всім.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська Германія напала на Радянський Союз. Це був далеко не початок Другої світової війни, і це була не окрема якась виділена війна від Другої світової війни, це була вся та сама частина Другої світової. Того ж сьогодні говоримо про міфи як Другої світової, так і окремо германсько-радянської війни, або ж німецько-радянської війни. І перше моє питання таке трішки буде вступне. Розкажи, будь ласка, коли та в якості кого Радянський Союз вступив в Другу світову війну?
А, ну, як це не дивно, Радянський Союз в Другу світову війну від... вступив майже відразу, коли вона розпочалася. Це було сімнадцяте вересня тридцять дев'ятого року, коли радянські війська вторглися на схід Польщі, на східні землі Польщі, і почали свій фактично наступ на зустріч німецькій армії, яка на той час була фактично союзником Радянського Союзу. Ось так.
А отут дуже важливо, от Польща на цей момент, в цей день, коли Радянський Союз вступив на цю територію, юридично Польща тоді що було?
Тобто, ще існувала як держава, як окрема незалежна держава. Так, вона втратила величезну частину території, вона вела виш-, важкі бої з німецькою армією, але ще як держава вона не капітулювала, вона ще існувала.
Тобто Радянський Союз юридично не повертав собі свої території або ж нічийні території, а Радянський Союз напав на сусідню державу, яка на той момент офіційно була, і цим самим він якби являється агресором.
Ну, дивись, стосовно того, там повертав чи не повертав свої території, це питання настільки дискусійне, що просто ой. А от е, юридично він вторгся у незалежну державу. Ось.
А з тридцять дев'ятого року по сорок перший рік, по двадцять друге червня, якими були стосунки між Радянським Союзом і гітлерівською Германією? Тому що тут і Радянський Союз, потім після війни і Росія Вони ж позиціонують себе не як союзники, не як загарбники, не як агресори, а як визволителі і взагалі противники гітлерівської Германії. Тож до війни германсько-радянської, які в них стосунки були?
А в них були досить таки непогані стосунки. І причому не з тридцять дев'ятого року, а починаючи там із двадцятих років двадцятого століття, а, Радянський Союз з Германією були в досить таки близьких стосунках. Германія давала Радянському Союзу якісь там технології, Радянський Союз давав і Германії сировину, а, нафту, там якийсь метал, руди і тому подібне, корисні копалини, ну і там вугілля і тому подібне. І всі німецькі танки до тридцять п'ятого року, які розроблялися, вони всі тестувалися в Радянському Союзі. В Радянському Союзі е, навчалися німецькі пілоти, була школа під Ліпецьком, де вони навчалися. Тобто стосунки були навіть, можна сказати, більш ніж дружні. Потім у тридцять дев'ятому році, у серпні місяці, під кінець серпня, підписується план Молотова-Ріббентропа, угода. На початку, в тридцять дев'ятому році, як тільки цей план був підписаний, офіційно було заявлено, що це план про ненапад, все, дружба, мир і тому подібне, до скону, да, умовно кажучи. Але до цього договору додавався ще такий ось секретний, була секретна частина договору, яка не публікувалася і стала публічною тільки в кінці сорок п'ятого року, коли американці розсекретили деякі архіви, які зуміли е, захопити вже в сорок п'ятому році. І ось в цій частині договору було вказано, як Германія і Радянський Союз ділять країни, ділять свої інтереси ось в Європі, в Центральній Європі. Що там приба... країни Балтії – це радянська зона впливу, Фінляндія – це радянська зона впливу, Балкани там частина німецька, частина радянська зона впливу, половина Польщі – це радянська зона впливу, і навіть вказані дати, коли там Радянський Союз починає вторгнення в ці регіони. І фактично цей договір – це ніби як союзний договір між двома ось такими величезними державами.
сорок перший рік, перед початком німецько-радянської війни, перед двадцять другим червням, завжди тепер, мабуть, будемо говорити двадцять четверте. Теж є декілька міфів, і один із них це про те, що Сталіну постійно доповідали про підготовку до війни, про підготовку до нападу, і Сталін нібито не вірив. Доповідали як і свої військові, так і перебіжчики німецькі з тої сторони, які не хотіли воювати, Вони перебігали на цю сторону і, мовляв, здавали інформацію і самі здавались в полон. От як до цієї такої ситуації ставитись? Чи могло так бути, що Сталін дійсно не вірив?
Скоріш за все, що так, дійсно, йому доповідали. Ну, підготувати наступ – це, ну, не голку в скирді сіна сховати, все, звичайно, видно. Цей наступ готувався ще із кінця сорокового зими, початку зими сорок першого року, була переведена спочатку піхота, потім переводилась артилерія, і на самий кінець, там десь за місяць до початку самого наступу, були вже перекинуті танки. І всім було, абсолютно всім зрячим, ну, всім людям, які мали очі, було зрозуміло, що щось таке починається, так? Е, до того ж, постійні розвідувальні польоти німецької авіації над Радянським Союзом. Це також, ну, свідчило про те, що скоро щось почнеться. А, і цим фактам, ну, їх не можна було ігнорувати, їх потрібно, їм потрібно було вірити. А інша справа – це якісь перебіжчики з того боку, да, якийсь там рядовий, там капітан перебіг. Ну, це, знаєш, таке досить сумнівне джерело інформації, що цей звичайний там солдат, звичайний офіцер міг знати про напрямки ударів, про дату ударів і так далі. Ну, абсолютно нічого, йому доводили це все в останній момент перед тим, як послати в бій. І, ну, таким вірити, звичайно, те, що їх ігнорувалося, ну, це було більш-менш справедливо і правильно. Ще інша справа, що навіть радянська резидентура, розвідники, які там десять-п'ятнадцять років вже працювали у Німеччині, також доповідали, що ось приблизно в середині червня буде напад. Але чому Сталін це все ігнорував? По-перше, щоб не спровокувати ніби як напад, а по-друге, можливо, він дійсно був маніакально впевнений в тому, що в них є договір, і Гітлер ось він не посміє нападати, бо ось подивіться, як ми досить таки непогано співпрацюємо, які в нас досить таки непогані відносини. Тому це питання досить таки цікаве, але я думаю, що Сталін знав, ну мені здається, він просто боявся, щоб спровокувати Гітлера на напад. Ось так.
І ще один е, міф цього самого плюс-мінус місяця – це те, що нібито Радянський Союз готувався першим напасти на німців, але, мовляв, Гітлер просто випередив, бо там ніби в липні готувався напад на захід, на германську сторону, а от німці в червні напали. Тож чи готувався оцей наступ? Чи могло таке бути, що Радянський Союз дійсно мав нападати?
Офіційних якихось документів у нас немає.
А, але в нас є спогади людини, яка нібито ці документи бачила. Спогади офіцера ка ге бе, ге ер у, Суворова Різуна, який написав цілу книгу про це. Цей радянський напад називався «Операція Гроза». І він розповідає, що дійсно це було, повинно було бути, він наводить факти. На мою думку, скоріш за все, Сталін готував ось цей напад, і я поясню чому. Декілька таких дуже простих фактів. А, по-перше, ну те, що радянських військ на кордоні було більше, ніж німецьких, це загально прийнятий факт. Там більше особового складу, да, умовно кажучи. Добре, це ми приймаємо. Але всі найновіші зразки озброєння, вони йшли саме на захід. І саме майже-майже на кордон. Там ті самі танки, які тільки-но почали випускати ка ве і Т тридцять чотири, їх всіх відразу відправляли на захід. Із більше ніж там, за різними даними, двадцять шість, там, двадцять дев'ять тисяч танків, які були в Радянського Союзу, ну це гігантська цифра, да? Близько половини цих танків вони були на західному кордоні, а це дуже багато. Для оборони в той час танки не використовували. По тодішній доктрині Радянського Союзу танки з танками воювати не повинні були. Танки були тільки для наступу. Всі зразки авіації нової, нові зразки авіації, ті літаки, які ось буквально півроку як стали на, були прийняті на озброєння, там Як один, Лаг три, Міг один, Іл два, ці всі літаки були також на заході. Тобто, скоріш за все, щось готувалося, бо інакше навіщо найновіші зразки озброєння пересувати настільки близько до кордону, які дуже просто знищити. Ну, що ми, власне, і побачимо пізніше, що ті самі нові-, найновітніші літаки були понищені фактично на аеродромах. І самі аеродроми були дуже близько присунуті до кордону. Знову ж таки, навіщо це, якщо ви с-, збираєтесь тільки не оборонятися, да? І не збираєтесь взагалі ні на кого нападати. Потім із лінією укріплень дуже така цікава ситуація. А, лінія Сталіна – це ось той кордон, який був до тридцять дев'ятого року, до сімнадцятого вересня, да? До окупації Польщі. Звідти все озброєння було знято, ця лінія була розукомплектована, і ніби як почали споруджувати рі-, лінію Молотова. Це ось цей новий кордон.
Але вона споруджувалась настільки повільно, і ось ця вся зброя, яка була знята з лінії Сталіна, на лінію Молотова так і не була поставлена. Вона була десь там на складах і так далі. Ну і науковці це пояснюють тим, що Сталін збирався нападати і навіщо будувати ось цю. Вона, він ніби як її будував дуже повільно для відводу очей, але ну, не збирався її добудовувати, він збирався нападати. Тому ось такі факти, і мені здається, що все ж таки, скоріш за все, готувався дійсно наступ. І якщо подивитися по архівним документам, то майже дев'яносто відсотків всіх, тоді їх називали командири, зараз це називають офіцери, тобто військовослужбовців, які закінчили е, навчальні заклади, відправляли саме, знову ж таки, на захід. Величезна частина медперсоналу відправлялася саме на захід. І це все можна розцінити як підготовку до саме радянського наступу на Германію.
Тоді наступний міф – найбільша танкова битва в історії. Ми тут маємо Курську дугу, сорок третій рік, битва під Прохоровкою, це Білгородська область сьогоднішньої Російської Федерації. То насправді, де була і якою була танкова битва найбільша, і ще цікавить от саме по кількості танків, тому що по цій же ж битві під Прохоровкою, яку багато людей вважає найбільшою битвою, там навіть там називаються дуже різні цифри. Хтось каже, там з обох сторін було по триста-чотириста танків, хтось каже по декілька тисяч, ну тобто дуже-дуже все по-різному. Тож насправді, яка танкова битва була найбільшою і яка там кількість приблизно була танків?
Спочатку ми говоримо про бій під Прохоровкою. Відразу говорю, що під Прохоровкою це була не найбільша танкова битва. Вона була найвідоміша, і це була битва, в якій Радянський Союз, жертвуючи величезним кількістю танків, зумів таки зупинити, зламати ось німецьку цю от, німецький танковий хребет, да, скажімо, ось так. Після того німцям завжди не вистачало танків. От у них був постійний дефіцит, починаючи от з середини сорок третього до самої капітуляції. Під Прохоровкою брали участь близько тисячі двохсот танків з обох сторін, десь вісімсот п'ятдесят радянських танків і самоходок, ну і там близько чотирьохсот десь, там триста п'ятдесят це ось німецькі танки, самоходки. Ну, зрозуміло, да, наскільки нерівномірність сторін, так? Наскільки німці були слабші, але все ж таки, якщо ми подивимося по втратам, то там втрати один до трьох, один до двох, один до трьох, а то й деякі науковці нараховують один до п'яти. Тобто за один німецький танк віддавали приблизно, ну, три-чотири радянські танки.
А найбільша танкова битва це відбулася на території України. Вона відбулася відразу після початку війни. Хтось говорить, що це двадцять третє — двадцять дев'яте червня, хтось говорить двадцять шосте — двадцять дев'яте червня. Ну, звідки її починати? Але активні бойові дії – це двадцять шосте — двадцять дев'яте червня. Це територія України, Західна Україна. Це такий трикутник між містами Броди, Луцьк, Дубно. І там брали участь більше чотирьох тисяч танків. Це гігантська цифра, мені навіть в голові не дуже вкладається. Із них близько трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти – це саме радянські танки, і там близько сімсот тридцяти – це німецькі танки. В ході цієї битви Радянський Союз поніс нищівні втрати. Радянський Союз втратив близько двох з половиною тисяч танків, німці втратили близько двохсот п'ятдесяти танків. Тобто втрати один до десяти. Це офіційно підтверджено. До речі, цієї битви командував Жуков. Такі от невеличка ремарка. І після цієї танкової битви стало зрозуміло, що ось радянська доктрина танкобудування, це ось до сорокового року, да, доки не з'явився Т тридцять чотири, ка ве, ну, вона абсолютно ніяка, вона ні на що не здатна. Дуже тонка броня у тих Т двадцять шість і Б Т. І керувати такими величезними танковими з'єднаннями було, ну, фактично неможливо. В радянських танках тільки в деяких стояли радіостанції, в німецьких стояли абсолютно в усіх машинах. І німецькі танкові частини, вони були менші за кількістю. Їми було простіше керувати. В радянських танкових арміях там були сотні танків, і їми дуже складно керувати. Можливо, хтось бачив у фільмах, да, як там вилазить командир з люка і починає махати якимись прапорцями над себе над головою. Це красиво виглядає на парадах, але в реальному бої це нереально. Він виліз з люка, його застрелили, все, хто що керує, нічого абсолютно не зрозуміло. До того ж, радянські танки, вони, у них командирські машини, які були обладнані радіостанціями, вони візуально відрізнялися від машин, в яких не було радіостанцій. Німецькі війська про це знали і вибивали найперше ось ці машини, які були з радіостанціями. І вся ця величезна маса танків, вона була без керування. Незрозуміло, де противник, куди їхати, куди стріляти, ну і як координувати між собою дії. Ну ось фактично всі ці фактори призвели до того, що ця танкова битва була повністю програшною, знищена величезна кількість танків, і Південно-Західний фронт, він дуже швидко покотився туди, до Дніпра і далі.
Тобто хаос в командуванні, незважаючи навіть на кількість зброї, кількість бійців.
Так.
І ще, чи я правильно розумію, на цій от Курській дузі ту танкову битву під Прохоровкою не зовсім коректно вважати танковою битвою, тому що окрім танків були задіяні і е, друга техніка, друга зброя, не, не тільки танки, була відповідно битва не, там, не стовідсотково танкова.
Розумієш, стовідсотково танкової битви уявити дуже важко. Завжди буде якась артилерія, завжди буде якась піхота, авіація, тому, ну, умовно можна сказати, хай так, дійсно, це була танкова битва, але чому вона дуже відома, бо там Радянський Союз переміг. Тут же він програв і програв дуже ганебно, так? Величезна кількість техніки була знищена, та техніка, яка навіть вціліла, вона не вся зуміла вступити пізніше в бої, вона не вся зуміла відступити, там закінчилось в когось паливо, і танк просто було кинуто, в когось якесь щось зломилося, і танк знову ж таки було кинуто. Із тої тисячі танків, яка фактично вціліла, ну там тріш, трішки менше, да, тисячі танків, там десь сімсот танків, які вціліли. Ну, я думаю, що в бій вступило не більше половини, там в наступні бої вступило не більше половини, бо решта танків була просто кинута. Це ось дві тисячі п'ятсот, це тільки те, що залишилось на полях битви. А німецькі танки, вони фактично половину із тих двохсот п'ятдесяти відремонтували, і вони поїхали далі в бій.
І наступна така ганебна, ну не те що поразка, а подія Радянського Союзу – це підрив Дніпровської ГЕС. Тут теж є міфи, але міфи стосовно того, ну, мабуть, трохи того, хто підірвав і чому Дніпровську ГЕС, і стосовно жертв. Тож розкажи, будь ласка, як воно було насправді, тому що там по жертвах там взагалі сотня тисяч мирних жителів втопилось від Дніпровської ГЕС, чи це правда, як насправді. Велика кількість військових втопилась, і нібито радянських військових дуже багато, а німецьких військових там до десяти тисяч навіть того немає. Тож, хто підривав Дніпровську ГЕС, чому її підривали і які жертви були?
Дніпровська ГЕС була підірвана вісімнадцятого серпня сорок першого року. Уже відомо, вже є розсекречені документи, що, його, що цю дамбу підірвали саме радянські війська, ну не війська, а радянські спецслужби ен ка ве ес. Було закладено по різним даним від двадцяти п'яти до тридцяти тонн вибухівки в різноманітних найтаких слабших місцях. Чому її підірвали взагалі? Її підірвали, тому що була паніка. Було незрозуміло, де противник, наскільки він швидко наближається, і ось та людина, якій було доручено підірвати цю дамбу, він просто дуже сильно злякався, він підірвав дамбу і втік далі в тил.
Коли була підірвана дамба, німці ще до Дніпра не підійшли. Я скажу більше, на правому березі Дніпра ще були радянські війська, вони ще займали свої позиції, там ще велися бої. А і коли ось ця дамба була підірвана, то найбільше постраждали дійсно це радянські військові. Якщо ми говоримо німцям, то, ну, по різним даним це приблизно шість-вісім тисяч німецьких військових, які не те щоб загинули, які постраждали. Там про загиблих говорити дуже складно, документів фактично не залишилось, і дуже складно якось говорити про кількість втрат. Ну, з німецького боку найбільша цифра, яка зустрічається, це ось вісім тисяч, так, там до десяти тисяч, хтось говорить, ну, підтверджено це приблизно там біля восьми тисяч, вісім і трошки, там вісім триста скількись. А з радянського боку про втрати військових говорити дуже тяжко, тому що, як завжди, ніхто не знає, скільки їх було ось на правому березі, коли підірвали цю ГЕС. Відомо тільки, що біля двадцяти тисяч здалися в полон німців, коли ось їх почало затоплювати, то щоб не втонути, не загинути, вони просто пішли, здалися в полон. За різними даними, це там, від десяти до двадцяти тисяч, ну ось приблизно. Скільки втонуло, не зрозуміло. Але, скоріш за все, на правому березі перед тим, як дамбу було підірвано, було близько сімдесяти тисяч радянських військ.
Ну і відповідно міфотворці їх всі записують в жертви.
Біля сімдесяти тисяч німецьких військових, це дуже велика кількість і, ну, не дуже зрозуміло, де вони поділися. Якась частина зуміла переправитися на лівий берег, можливо, просто піднялися вверх і ті частини, які ще не, ну, не, не затоплені були. А якась частина здалась в полон, якась частина дійсно от загинула. Стосовно мирних жителів, цифри дуже розходяться. Загально прийнятою цифрою вважається там близько ста тисяч. Відверто скажу, встановити знову ж таки дуже тяжко, тому що ніхто не рахував, ніхто ніяких документів, якщо вони навіть є, по-перше, правильно не писав. По-друге, ніхто не розсекретив ще ці документи. Якась частина є розсекречена, але не вся. А по-друге, статистика – це ніколи не було сильною стороною Радянського Союзу, і зрозуміти і порахувати дуже тяжко. Ну, ось загально прийнятою цифрою вважається близько ста тисяч. Ну, ось приблизно так.
А, а що там за ситуація підриву річкової дамби біля Москви? Це десь теж там сорок перший рік.
Ну, тобто ми тут бачимо, що почерк у цих чортів абсолютно однаковий на, на всі роки.
От.
То, що, що то за підрив був, чому він був?
А, це дуже цікава ситуація. Була взірвана Дніпрогес, і Радянський Союз побачив, що ну, це ніби як працює, тому що німецький наступ трішки, трішки, трішки зупинився, до того ж Сталіну доповідали, що там втопили мало не декілька німецьких дивізій, що там шалена кількість німецької техніки вся пішла під воду, що там мало не сотню тисяч німецьких солдат було втоплено і тому подібне. І от вони вирішили при обороні вже Москви підірвати ті греблі, які були біля Москви, ті шлюзи на каналах, які були біля Москви, щоб знову ж таки зупинити їхній наступ, бо Москву було відверто обороняти фактично нічим да й ніким. І якщо Дніпровська ГЕС підривалася, коли на вулиці було літо і тепло, то ось дамби біля Москви були підірвані у листопаді місяці, а листопад того року був дуже холодний, там стояли величезні морози, були підірвані ці дамби. І на вулиці мінус там п'ятнадцять, мінус двадцять, величезна кількість води. Знову постраждали ті невеликі радянські війська, які займали оборону. Німецькі війська постраждали не настільки сильно, бо вони ще просто-напросто не встигли дійти до тих рубежів. Знову ж таки, дамби було підірвано раніше, ніж потрібно було підривати. І дуже сильно постраждали мирні мешканці. Було затоплено величезна кількість територій. І тут із жертвами взагалі не зрозуміло. Якщо в нас, то хоч після здобуття незалежності якісь проводилися дослідження, намагалися знайти документи, намагалися знайти очевидців, хто це бачив, хто це пам'ятає, якось співставити їхні свідчення, щоб щось, хоч щось зрозуміти. В Росії про це, по-перше, мало хто знає, по-друге, не дуже прийнято говорити, по-третє, Москву відстояли панфіловці, да? Все, ніяких дамб не підривалося, це все происки Запада, це вони вигадали. Да? Тому з жертвами дуже незрозуміло, скоріш за все, це знову ж таки біля сотні тисяч мирних жителів, а можливо навіть більше, тому що, знову ж таки, при морозі мінус двадцять навіть намочені ноги – це фактично майже смерть, якщо ти відразу не відігрієшся. Тому тут дуже складно сказати, мені здається, що там навіть і більше було.
На цьому першу частину про міфи Другої світової війни ми завершуємо, а зустрінемось з вами рівно через тиждень та продовжимо розмову. На все добре.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.